За старання і вміння тримай заохочення, щоб знову були готові свій тріумф повторити, або ваші таланти варто відзначити. І ось це сталося. У боксерському клубі «Фаворит» Дніпра його керівництво і вся дружня команда традиційно вшанували власних вихованців і тренерів, які повернулися з нагородами з чергових турнірів. Так, Данило Стригунов, який, окрім всього, навчається і в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, став чемпіоном всесвітньої гімназіади, що завершилася в Сербії. Відзнаки був удостоєний і його наставник Дмитро Молчанов.
Виходили ми на ринг з мотивацією виграти. Підготовка була доволі серйозна та стосовно, коли ми туди приїхали, готувалися теж. Суперник був з Ірану, такий парень хороший, мабуть, один із найсильніших суперників, з якими я боксував. Бой був важким, але ну, українці ми забрали.
Колега Данила по навчальному закладу і водночас одноклубник по «Фавориту» Назар Козюков завоював срібну медаль всеукраїнського турніру з боксу серед молоді та жінок молоді, присвячений пам'яті льотчика-космонавта Павла Поповича, і власним здобутком задоволений. А золоту, говорить, прийде свій час.
Це дуже добре, тому що я зовсім навіть не мог подумати, що я зможу здолати такі двобої та й якось перемігти першого хлопця в полуфіналі. Ну, так, вважаю, що дуже гарний результат. Я собою дуже горжусь, як то можна так сказати. Ось. Звісно, хотілося б, щоб перше зайняти, але всьому своє время.
Звісно, подібні досягнення красномовно свідчать про сталий системний і результативний навчально-тренувальний процес в клубі «Фаворит», підсумком чого стають ось такі чергові досягнення його вихованців на міжнародній і вітчизняній аренах.
Дуже задоволений. За звітній період дуже непогані результати показали наші спортсмени. Крок за кроком ми готувалися до цих змагань і знали, що вони будуть складними, що всесвітня гімназіада, що турнір майстерський. І підготовка була проведена дуже якісна та повна. Дуже хочеться сказати велике дякую клубу «Фаворит», бо без гідної допомоги було б нам набагато складніше працювати. І хочеться сказати, що ще раз привітати наших спортсменів, бо це дуже гарний результат. Хочемо, щоб ця перемога стала для них не останньою, а тільки була кроком до великих і наступних перемог.
Провели невелике нагородження наших спортсменів за результати змагань. Дякую всьому тренерському штату, дякую всій команді БК «Фаворит» та дякую команді Федерації боксу за можливість проведення та поїздки спортсменів на змагання.
Зрештою, як йдеться у прислів'ї, годину в тісі, а праці час. Відразу після завершення міні-урочистостей їхні головні герої знову повернулися на ринг, де провели заключне тренування перед турніром сильніших юнаків-боксерів у місті Корсунь-Шевченківський, відбірковим на міжнародні змагання в Угорщині.